Усім доброго дня! Ви на каналі Авто з Європи. І сьогодні у нас на огляді ix35 Hyundai, пригнаний зі Швейцарії. Автомобіль у нас 2013 рік на 2-літровому дизельному двигунові, в чорному металіку, на оригінальних дисках. Камера заднього огляду, задні оптика не побиті, в гарному стані, без сколів, подряпин, парктроніки. Давайте відкриємо багажник. Тут все в гарному стані. Повнорозмірна запаска, домкрат, ключі, знак аварійної зупинки. Немає ржавчини, все в хорошому стані. Пороги не побиті. Безключовий доступ на передні двері. Карти в нас дверні хороші, не пошкрябані, коврики, шкіряний салон, сидіння складаються, підлокітник, два підстаканники, люк, панорама, люк відкривається і має таку присутню шторку, можна закрити при потребі, підігрів задніх сидінь. Тут у нас дверні карти також в хорошому стані. Повний електропакет, складання, підігріви, регулювання, коврики, також шкіряний салон. Нічого не перешивалося, перфорована шкіра в чудовому стані. Помічники, підігрів керма, регулювання керма, також регулювання керма по висоті, по наклону, мультикермо, нічого не фарбувалося, все в оригінальній шкірі вшито. Підлокітник у нас також обшитий шкірою, не затертий. Зараз заведемо, подивимось пробіг, автомат, 2-літровий дизель, підігрів передніх, двохзонний клімат, старт-стоп, екорежим. Автомобіль заряджений на повній комплектації, будемо так казати, на хорошій повній. Дзеркало з автозатемненням. Хороший пробіг, зараз подивимось. Нічого не змотує ніколи, все в оригіналі. Сервісна, все в наявності.
Навігація. Зараз камера включимо, подивимось. Пробіг у нас становить 198 303 оригінального. Навігація є, камера також дуже гарно показує, чітко, оригінальна, ніхто нічого не замінював. Автомат переключається добре, класичний гідротрансформатор. Хто знає ці коробки, той скаже, що це хороші коробки. Тут, ну, для тих, хто курить, попільничка. Зараз подивимося, як працює двигун. Тут також накладки на пороги, нічого не побито. Фіксуємо він, провіряємо. Ледована оптика, ксенон, дальнє, ближнє, противотуманки, парктроніки. Все це в нас присутнє. Двигун працює рівненько, нічого не грюкає, не стукає, чистенький, масло нема, запотівань на подвигуну немає, турбіна працює гарно, зі щупа не димить, масло не кидає, картерні гази не б'ють, хороший акумулятор, антифріз хороший, нічого не булькає, там все добре. Ніяк дуже хорошому стані, по днищу не ржавий, по рычагах також дуже хороший автомобіль. Кому сподобається, телефонуйте. Ціна буде в описі під відео. Автомобіль знаходиться місто Радивилів, Рівненська область. Телефон на відео. Є інші автомобілі в наявності. Телефонуйте. Усім дякую, до побачення.